Вітаю вас, друзі та підписники, на моєму каналі «Біоманія ПоХіМіЧиМо» з Валентиною Віксіч. Сьогодні ми дізнаємось, як відбувається кровообіг у тілі людини. Розглянемо будову кровоносної системи та її основних компонентів – серця та судин. Навчимося вимірювати власний пульс. Дослідимо, як змінюється значення пульсу під час та після фізичного навантаження. А ще розглянемо деякі захворювання кровоносної системи та заходи для їх профілактики. На нас чекає багато цікавого, тож уперед! Кровообіг – це процес постійного руху крові, що забезпечує життєдіяльність організму. Кров – це рідка тканина, що виконує різноманітні функції. Зокрема, транспортує кисень, вуглекислий газ, поживні речовини тощо. Пригадайте, у якому відділі травної системи відбувається всмоктування розщеплених компонентів їжі до крові? У шлунку, у тонкому кишківнику, у товстому кишківнику, у печінці. Так, правильна відповідь – у тонкому кишківнику. Крім транспортної, кров виконує захисну функцію. Деякі її компоненти забезпечують імунний захист, тобто захист організму від потрапляння чужорідних речовин та об'єктів, таких як віруси, бактерії тощо. Пригадайте, ми вже вивчали, що вони можуть спричиняти різноманітні захворювання. Інші компоненти крові забезпечують її згортання. Наприклад, коли ви впали та сильно подряпали коліно, спочатку ви бачите невеличкі краплинки крові, що з'являються в місці подряпини. Але досить швидко така кровотеча припиняється, а із часом на цьому місці формуються маленькі коричневі кірочки, рана загоюється. Так працює один із механізмів згортання крові. А чи багато в нашому організмі крові? Це залежить від маси тіла. Об'єм крові складає близько 7% від маси тіла, а для дитини вашого віку він становить близько 3 літрів. Транспортування крові організмом забезпечує кровоносна система. Розгляньмо її будову детальніше. Кровоносна система людини складається із серця та судин. Серце – це м'язовий орган кровоносної системи, що розташований у грудній порожнині. А зараз стисніть свою долоню в кулак. Уявіть, приблизно такий розмір має ваше серце. Серце відіграє роль насоса. Його скорочення перекачують кров, забезпечуючи її постійний рух.
У серці людини виокремлюють 4 відділи – камери, 2 передсердя та 2 шлуночки. Як зображено на екрані, передсердя менші за розміром та розташовані вище шлуночків. Кров, що надходить до серця, потрапляє спочатку до передсердь, а далі до інших камер серця – шлуночків. Шлуночки мають дуже розвинену м'язову стінку. Їх потужні скорочення виштовхують кров із порожнини серця. Далі кров рухається до інших органів та тканин тіла людини, реалізуючи різноманітні функції. До правої половини серця, правого передсердя та правого шлуночка надходить кров, що містить незначну кількість кисню, але значну кількість вуглекислого газу. Її ще називають венозною. З правого шлуночка ця кров прямує до легень. Пригадайте, там відбувається газообмін. Кров насичується киснем та віддає вуглекислий газ. Далі насичена киснем кров повертається вже до лівої половини серця, лівого передсердя та лівого шлуночка. Таку кров ще називають артеріальною. З лівого шлуночка насичена киснем кров прямує до інших органів та тканин організму. У тканинах інших органів знову відбувається газообмін. Кисень потрапляє з крові до клітин, а вуглекислий газ навпаки, з клітин до крові. Пригадайте з минулого заняття, навіщо клітинам кисень? Правильно, для більш ефективного вивільнення енергії. Після газообміну в тканинах кров, що містить незначну кількість кисню, але значну кількість вуглекислого газу, повертається назад до правих відділів серця. Таким чином, процес кровообігу ніколи не зупиняється, а кров із різним умістом кисню та вуглекислого газу в серці не змішується. Але яким чином кров рухається від серця до легень чи інших органів та повертається назад до серця? У цьому допомагають кровоносні судини. Кровоносні судини – це система трубочок різної довжини та діаметра, якими рухається кров. Судини, які йдуть від серця до інших частин організму, називають артеріями. Вони розгалужуються на менші судини, а ті, у свою чергу, у тканинах переходять у дуже тоненькі найменші судини – капіляри. У капілярах легень та інших органів відбуваються процеси газообміну, які ми розглянули раніше. Вени є судинами, якими кров рухається до серця. Зверніть увагу на малюнок. На ньому червоним кольором позначено судини, якими рухається артеріальна, збагачена киснем кров. Синім кольором зображені судини, якими рухається венозна кров, кров з підвищеним умістом вуглекислого газу.
Це загальноприйняте позначення для всіх малюнків кровоносної системи. Таким чином, кровоносна система людини є замкненою. Уся кров, що виштовхується шлуночками серця до артерій, потрапляє до капілярів, де відбувається газообмін. Далі повертається назад венами та потрапляє до передсердь серця. Звідти знову до шлуночків, а звідти до артерій і так далі колом. У стані спокою в нормі серце людини скорочується від 60 до 100 разів на хвилину. Хочете дізнатися, як часто скорочується ваше серце просто зараз? На жаль, ми не можемо виміряти власну частоту серцевих скорочень у домашніх умовах без спеціальних приладів. Але ми можемо виміряти власний пульс. Що ж це таке? Пульсом називають коливання стінок артерій, що виникають унаслідок руху крові. А рух крові, як нам уже відомо, зумовлюють скорочення серця. Тож у нормі значення частоти пульсу та частоти серцевих скорочень збігаються. А як виміряти власний пульс? Як зображено на екрані, необхідно поставити вказівний, середній та безіменний пальці лівої руки на ділянку зап'ястя правої руки, трохи ближче до великого пальця правої руки. Спробуємо разом. Відчуваєте невеликі поштовхи під пальцями, пульсацію? А зараз візьміть секундомір чи таймер та почніть відлік до 15 секунд. У цей час рахуйте кількість пульсацій, яку відчувають ваші пальці. У мене вийшло число 20, тобто 20 серцевих скорочень за 15 секунд. А у вас? А як же розрахувати частоту серцевих скорочень за хвилину? Усе просто, лише трохи математики. 15 секунд – це 1/4 від хвилини. Відповідно, щоб дізнатися частоту серцевих скорочень за хвилину, потрібно помножити число, яке ми отримали, на 4. У моєму випадку 20 помножити на 4 дорівнює 80. Отже, моя частота серцевих скорочень зараз дорівнює 80 за хвилину. А які значення отримали ви? Зупиніть відео на паузу та виконайте невеличке дослідження, що дозволить вам виміряти частоту серцевих скорочень та пульс не лише в стані спокою, а й під час та після фізичних навантажень. Використовуючи набуті вміння, виміряйте пульс у зазначених на екрані умовах. Зробіть висновок, як фізичні вправи вплинули на скорочення серця.
Чим більша частота серцевих скорочень, тим частіше та швидше кров рухається кровоносними судинами і інтенсивніше відбувається газообмін. Клітини швидше отримують кисень та виробляють енергію. Саме тому частота серцевих скорочень збільшується, зокрема під час фізичних навантажень, коли наші м'язи мають отримувати достатню кількість енергії. Кровоносну систему людини вражають різноманітні захворювання. Сюди належить артеріальна гіпертензія, тобто тривале підвищення артеріального тиску, так називають тиск крові на стінку судин, інфаркт міокарда, тобто порушення кровопостачання стінки серця тощо. Більше інформації про захворювання кровоносної системи ви знайдете в джерелах мережі інтернет за QR-кодом, що зображений на екрані. Більшість із захворювань кровоносної системи є неінфекційними. Пригадайте цей термін із минулих занять. Тож основними заходами для профілактики хвороб серцево-судинної системи є достатня фізична активність, дотримання принципів раціонального харчування, дотримання режиму сну та відпочинку, відмова від шкідливих звичок, як от уживання алкоголю, тютюнопаління тощо. А наразі це все. Час підсумовувати. Сьогодні ми дізналися, що кровообіг – це процес постійного руху крові, що забезпечує життєдіяльність організму. Кров – це рідка тканина, що виконує різноманітні функції, зокрема транспортну та захисну. Кровообіг забезпечують органи кровоносної системи, до яких належать серце та судини. Серце є м'язовим органом, що виконує насосну функцію. У його будові виокремлюють 4 камери, 2 передсердя та 2 шлуночки. Від та до серця кров рухається кровоносними судинами. Серед них виокремлюють артерії, капіляри та вени. Кровоносну систему вражають різноманітні, здебільшого неінфекційні захворювання. Заходами для їх профілактики є достатня фізична активність, дотримання принципів раціонального харчування, режиму сну та відпочинку, відмова від шкідливих звичок тощо. І якщо вам сподобався мій урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!